Друзі, всім привіт! Мене звати РаєвськийОлег, я лікар-невролог, я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти, як кинути палити один раз і на все життя. Звучить дуже претензійно, звичайно, тому що вже тонни літератури, бестселерів на цю тему було випущено, багато методик різних, і я не маю ніякої претензії на те, щоб сьогодні видати якусь методику новітню, яка на сто відсотків вам допоможе, але я хочу поділитися з вами інформацією, яка, по-перше, допомогла мені особисто кинути палити. І, по-друге, хочу сказати, можливо, свіжу якусь інформацію або думку як лікар-невролог, як це працює. Тому, якщо ви хочете кинути палити, я сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною, тож додивіться це відео до кінця. Можете поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, де ви знайдете багато ще іншої корисної інформації, а також поділитися цим відео зі своїми друзями. Отже, в своєму житті я також, на жаль, палив. Палив приблизно п'ять років, до двадцяти чотирьох, зараз мені майже тридцять, тобто вже шість років я не палю. І маючи цей власний досвід, а також маючи відповідну профільну освіту як лікар, як невролог, розуміючи, як працюють певним чином залежності, однією з яких є залежність від тютюну, я прийшов до конкретного одного висновку, який може допомогти багатьом людям кинути палити, який я колись також і не враховував. У мене загалом було всього дві спроби кинути палити. Одна за пів року до того, як я вже остаточно кинув палити, я протримався приблизно два тижні і, не враховуючи цю особливість, повернувся до цієї звички, і через півроку, вже маючи е- певну інформацію, яку я проаналізував, мені вдалося кинути палити, і вже шість років я не звертаюся до е- цієї звички і вважаю, що більше ніколи до неї і не повернуся. Тому що я маю в цьому впевненість, і вона базується на тому, що е, я знаю найважливіший аспект, який стосується того, як побороти якусь звичку. Дивіться, як працює нервова система людини. Нервова система людини при всій своїй такій, е, можна сказати, мистецькій красі, унікальності, все ж таки заснована на тому, що мозок намагається побудувати е, картинку навколишнього світу, яка е, будується на аналізі того, що з нами відбувається постійно. Є аналіз навколишнього середовища, є якісь ситуації, моменти, явищ, які повторюються. На основі них мозок будує матрицю сприйняття цього навколишнього світу. І, власне, у цій матриці, в цьому досвіді вже відбувається вся многогранність цього нашого процесу, пов'язаного з мисленням, пов'язаного з креативом, пов'язаного з різними психічними і емоційними процесами. Власне, саме так і будуються звички.
Коли мозок, розуміючи, що якась дія повторюється якийсь час, намагається спростити цю дію для того, щоб вона була більш комфортніша. Тому що є моменти, коли звички нам подобаються, є моменти, коли звички нам не подобаються. Наприклад, звичка робити щось приємне, те, що ви полюбляєте. Читати книгу або просто їсти, гуляти, займатися якимось видом спорту, який вам подобається. Цю лег... звичку легко побудувати, тому що ви просто робите те, що вам подобається. З іншого боку, наприклад, ви завели собаку, вам тепер кожен ранок потрібно врано вранці вставати, щоб її вигуляти. Ця звичка, вона може не подобатися вам, і мозок, щоб уникнути оцих постійно емоційних і гормональних страждань, намагається підлаштувати свою роботу під цю звичку і ніби внести це в порядок денний вашої роботи. Ще в медицині кажуть, що тіло не полюбляє пустоти. Наприклад, на фізичному рівні, якщо з'являється якась кіста або щось потрібно видалити в організмі, то організм, як правило, намагається ці пустоти заповнити сполучною тканиною. Тобто це все говорить про те, що організм, він не полюбляє цієї пустоти так само, як і в фізичному плані, так і в психологічному плані. І усюди, де людина не концентрується на тому, щоб усвідомлювати процеси, які навколо неї відбуваються, це і перебіг емоційних реакцій, реакції на стрес, на зовнішній подразник, на свій розпорядок, там воно буде все відбуватися хаотично і по принципу того, що мозок буде намагатися спростити ці всі процеси. І не завжди це буде нам на користь або так, як ми хочемо. І на цьому, до речі, засновані всі роботи про когнітивні викривлення, коли відбуваються якісь процеси, ніби як викривлення, як помилки в роботі мозку, але вони пов'язані з загальним принципом роботи нервової системи та її спробі зробити існування людини в цьому світі найбільш е, зручним. Враховуючи це, всі залежності, як свого роду звички, будуються також на цьому принципі. І коли людина намагається кинути звичку палити, їй потрібно враховувати той важливий момент, чим вона наповнить своє життя, коли вона відмовиться від цієї звички. Бо дуже важливо, що ця звичка, ця, це не просто звичка тютюнопаління, це залежність і одна з найбільш сильних, сильних залежностей, яка будується на двох основних залежностях. Перша – це фізична залежність. І отут фізична залежність, вона може бути подолана людиною, яка має доволі сильну силу волі. Проходить, проходить абстинентний синдром, детоксикація, і вона зникає, і більше людину не турбує. І тут зупинятися просто як на пораді перетерпіти, або використовувати такі методики, які говорять, що якщо ви палили там одну пачку цигарок в день, двадцять штук, поступово зменшувати їх кількість, будь ласка, як вам зручно. Важливо говорити про психічну залежність. І от в психічній залежності зараз буде головна думка, в принципі, до чого я все веду. Головна думка базується на тому, що ви будете робити, коли ви перестанете палити. В, саме в психологічному плані. Бо дивіться, як правило, людина, яка палить, для неї тютюнопаління стає якимось особливим ритуалом. Є стрес, людина палить. Є радість, людина палить. Є очікування, людина палить. Поїв, покурив. Не поїв, також покурив. На роботі це можливість зробити паузи, піти покурити. А в спілкуванні з людьми це можливість вийти побути наодинці, якщо цього, це потрібно для досягнення якогось психологічного комфорту. І будь-які емоційні качелі, будь-які зміни в навколишньому середовищі, все-все-все це може бути ритуалізовано людиною, покурив після того, як проснувся, покурив після, перед тим, як лягаєш спати, якщо вночі безсоння, знову ж сходи, таки сходив, покурив, покурив з кавою. І багато-багато цих ритуалів. Ритуалізація – це взагалі базове, що підкріплює саме психічну залежність. І от, якщо людина приймає доволі усвідомлене рішення кинути палити, бо це має негативні соціальні, фізичні наслідки, наслідки для здоров'я і таке інше, то важливо подумати наперед про те, що людина буде робити тоді, коли прийде час знову покурити. От людина кинула палити, але вона поїла, і за звичкою вона ніби хоче покурити. І в цей момент буде дуже важкі оці ментальні муки, бо людина буде тільки про це і думати, особливо в перший час, коли це все підкріплено саме і фізичною залежністю, коли організм кричить, рецептори кричать, що потрібно дати дозу нікотину для того, щоб заспокоїтися. І на фоні цього всього стресу потрібно просто подумати, чим людина заповнить весь цей час. Тому що на протязі дня цих моментів буде дуже погано. Багато. Ви прокинулися, поїли на роботі. Тепер що робити, якщо кожну годину ви ходили на перекури? Це п'ять хвилин, і, наприклад, у вас було п'ять хвилин відпочинку від роботи, а крім того, це було п'ять хвилин спілкування з такими ж курцями, а це веде до того, що якщо ви кинули палити, то ви одразу будете почувати себе ізольованим від соціальної групи курців. Отут ці всі моменти потрібно продумати, як то кажуть, на березі, щоб потім, коли ви відчалите, ви не думали про це вже тоді в процесі, бо це все веде до того, що, як говорить статистика, По різним країнам менше десяти відсотків курців кидають палити з першого разу і ніколи не повертаються. Тобто, розумієте, з десяти людей, які кинули палити, лише одна людина більше ніколи не буде палити. Дев'ять з них знову повернуться. В когось це буде дві спроби, в когось три, в когось чотири, а хтось так і проживе все життя. Рік палить, рік не палить, два роки палить, півроку не палить і так далі. Таких прикладів, я думаю, ви знаєте навіть в своєму оточенні дуже багато. Тому, якщо ви дійсно хочете кинути палити, вам потрібно просто зайнятися в першу чергу тим, що ви подумаєте, чим ви наповните своє життя. Це має бути для вас щось нове, що переключить увагу вашої психіки, вашої нервової системи на знайомство ось з чимось цим новим, поки не відбудеться ця заміна, поки ви не налаштуєте свій графік, свій час під нові реалії, де вже немає тютюнопаління, де немає цигарок. Це може бути що завгодно, це може бути спорт, це може бути музика, малювання, якісь хобі, кулінарні курси, книги, подорожі, неважливо. Це має бути щось нове, що буде у вас в доступі, що ви зможете собі дозволити і по часу, і фінансово, і з урахуванням вашої роботи, вашої сім'ї, вашого соціального оточення. Але це має бути щось нове, на що ви відволічетеся в той момент, поки не пройде оцей етап заміщення. Якщо у вас цього не буде, то ви стикнетеся з цією проблемою і, скоріш за все, вона вас переможе. Буде дуже важко, навіть маючи сталеву силу волі, знайти в собі сили, ось побороти оці пустоти, які з'являються на протязі дня, коли ви раніше курили. І якийсь черговий момент невдалого дня на роботі або надлишкового стресу ви захочете повернутися до цієї згубної звички. Тому, якщо дійсно хочете кинути палити, це моя основна думка, подумайте про те, як ви заміните цю звичку на якусь іншу, на якусь корисну звичку, і таким чином ви дасте можливість пройти і фізичні залежності, пройти детоксикації, а також ви дасте можливість вашій нервовій системі знайти заміщення, оце правильне, і правильно налаштувати свій новий графік відповідно до того, що у вас вже немає звички тютюнопаління. Я сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Якщо ви знаєте людей, яким вона також може бути корисна, не забудьте поділитися цим відео. На цьому у мене все. Я бажаю вам злагоди, миру та всього найкращого. До зустрічі!